По-перше, меморандум, а не договір. Зразу договір поки що не підписувався. По-друге, коли ми один на один стали з проблемою вивозу сміття, і жоден, ні громадські діячі, ніхто нам не допомагав для того, щоб ми могли очистити наше місто і якось домовитися з броничанами за те, щоб вони нам дозволяли користуватися своїм же сміттєзвалищем. От. І це природньо про те, що броничани переживають за те, щоб їхні діти мали вже де жити, тому що можна все сміттям закидати. І з другої сторони їх постійно обманювали, використовуючи їхні землі, взамін не отримуючи нічого. Тому ми вели дуже довгі, дуже важкі переговори з Львівською обладміністрацією, з львів'янами, що на рахунок того, що ми не можемо приймати сміття не тому, що ми не хочемо, а тому, що просто наші полігони не придатні для того, щоб приймати таку кількість сміття. Після того було домовлено, що вони нам дадуть дуже велику кількість грошей, а йдеться про суму десь коло 30 мільйонів гривень для рекультивації даного сміттєзвалища і підготовки його до закриття. Тому що це була основна умова броничан, щоб ми могли екологічно безпечно закрити наш полігон. І нам було сказано, що на протязі 24 місяців ми можемо повністю підготовити наш полігон до закриття або практично не використовувати його. Тому що будуть побудовані декілька сміттєпереробних заводів на теренах Львівської області. Один буде сміттєпереробний комплекс побудований, це треба термін. От, і підготовити самі полігони для того, щоб їх, скажімо так, можна було в майбутньому закрити. Нікому не секрет, що наш полігон вже давно вичерпав свій ресурс, і зараз просто так його кинути, не зробивши певних кроків по його утилізації і по його рекультивації, ну, це просто буде некрасиво по відношенню до самих броничан, які стільки років нас терпіли.
І тому був підписаний нами меморандум, але з одною оговоркою, і це ми підписали під своїм підписом, що ми зможемо приймати сміття з інших регіонів тільки за умови, коли селищна рада це нам дозволить. Тобто, коли буде згода громади як Дрогобича, так і Бронничан. Більше того, ми сказали, що повинно бути перед тими угодами, які ми можливо підпишемо, повинен бути графік, чіткий графік виконання своїх зобов'язань один перед одним. Якщо ми приймаємо сміття, то ви повинні нам почати повномасштабну рекультивацію нашого полігону, для того, щоб він став екологічно безпечним, в першу чергу для селян. Повинні бути графіки. Друге, повинна бути наглядова рада, яка складається з активістів як бронничан, так і дрогобичан, щоб вони могли контролювати, чи все виконується згідно умов договору, якщо він буде підписаний. Я знову ж таки підкреслю, бо нічого не підписано, ніяких договорів не підписано, є тільки наміри про це. І наступне, що чи поступають фінансові кошти для того, щоб придбати певну специфічну техніку, для того, щоб зробити певні соціальні, облаштувати соціальні питання, вирішити в селі, і для того, щоб ми свої зобов'язання один перед одним могли виконати в повному об'ємі. Якщо хтось на цьому хоче спекулювати, ну не вийде. Жодного кроку без розмови з громадою не буде, а ті діячі, які хочуть на смітті зробити собі політичні дивіденди, ну ви програли, і я прекрасно розумію, що це агонія, тому що ми не просто будемо закривати полігон і не просто його припинимо експлуатацію, а ми його зробимо безпечним екологічно, безпечним, а для цього треба великі гроші. І ці гроші нам можуть дати тільки держава, область і місто Львів, яке опинилося в такому скрутному становищі, і яке прекрасно розуміє, що таке, бо ми, дрогобичани, теж опинилися в такому становищі. І ми можемо собі тільки уявити, що би було, якби нам, бронничани, не пішли на поступки і не відкрили полігон до Великодня, то би все місто потопало. Тому ми один одного розуміємо, ми розуміємо, що це питання треба вирішувати не так декларативно, а по суті, і тому ми робимо практичні кроки. От і все. Але ті практичні кроки не будуть здійснені без відома всіх зацікавлених сторін. От і все. Значить, підписували меморандум тільки ті голови міст, в яких є діючі полігони. Раз. Друге, значить, зустрічі постійно проводяться З селянами і з громадою селища Брониці в нас неодноразово були зустрічі, і ми чудово знаємо їхні настрої. Їхній настрій один: полігон повинен бути закритий і не використовуватися, і це природньо. От тільки все опирається, коли і як швидко це станеться. От і все. І нам треба відповісти на це питання щиро і відкрито. І поставити, якщо будуть гроші, то ми його зможемо швидко і якісно закрити. Якщо не буде таких коштів, то він ще буде досить довго такою кровоточивою раною на селі жевріти, тому що все-таки полігон, який ну, не професіонали, або той, хто каже, що матінка природа собі сама дасть раду, ну, вони лукавлять або просто не розуміють, що то таке є, якщо залишити без нагляду і без нормальної рекультивації дані полігони. Це є просто злочин перед собою і перед майбутнім. Тому я це не сприймаю, повинні професіонали займатися. Більше того, я сказав, що повинно, і це була наша одна з умов, що повинні бути екологічні інспекції, які дадуть нам висновки, скільки ще можна експлуатувати і в якій кількості може полігон приймати сміття. І тільки після того ми зможемо погасити графіки і побудувати, що нам потрібно зробити вже цього року, бо ми вже відстаємо на дуже багато років. От. А друге питання, що сказано, чому все-таки ми підписали цей меморандум, це є намір, це не є дія. І для того, щоб зробити дію, ми повинні тепер йти і консультуватися, і говорити з всіма зацікавленими сторонами. Але ми вже маємо з чим йти. Ми обговорили, скільки грошей буде виділено на рекультивацію полігону, ми обговорили, скільки нам буде виділено для соціальних, побутових, скажімо так, проблем селищної ради і броничан. І також ми обговорили, яку техніку нам потрібно вже зараз, щоб нам виділили для того, щоб ми хоча б почали певні роботи робити. От і все. Якщо <laughs> хтось з громадських діячів в лапках можуть виділити десь пару мільйонів гривень і знайти, щоб ми могли нормально закрити і рекультивувати полігон, ну, будь ласка, це на вашій відповідальності. Але треба, щоб ви прізвище своє сказали і несли персональну відповідальність за те, що ви говорите і розповсюджуєте всякі слухи. Чому? Тому що дуже легко взяти і обманути людей і дати неправдиву інформацію, але дуже важко потім з того всього виходити. Ми вже мали таке. І не треба людей обманювати. Треба правильно, правдиво людям сказати, що ми робимо, як ми робимо і які кроки ми будемо здійснювати для того, щоб полігон був закритий.
Як ми можемо бачити, що територія облагороджується, повирізали кущі, дерева. Стоїть будка охорони, нова привезена, якщо не помиляюсь, це з вулиці Гайдамацької. От, стоїть автомобіль працівника, який постійно стояв на вулиці Гайдамацькій на тимчасовому сміттєзвалищі. Ну, як ми можемо бачити, що привезені купи новенького, свіженького сміття. Цього сміття, щоб ви розуміли, до цього не було. От, тут, я так розумію, вже підготували площадку під зважувальну вагу, яка буде приймати сміттєвози. От, не дивлячись ні на що. Все вже готово, все вже облагороджено, залиті фундаменти. От і не дарма мешканці знову починають бити на сполох. От, якщо ми пройдемо далі, ми побачимо ще купи сміття, які є на території завезені. Сміття є свіженьке. От. Тут ми можемо побачити, я так розумію, тимчасово переселених мешканців ромської національності, які вже дуже інтенсивно сортують сміття. Дивна картина, ми заспокоїлись, ми зрозуміли, що все в нас дуже добре, проблема зі сміттям вже є вирішена, що все питання є давно закрито, але як ми можемо бачити, питання не є закрите. Ось бачите, все сміття з вулиці Гайдамацької частково і частина сміття привезеного свіжого, завезеного є, знаходиться на сміттєзвалищі. От можете подивитись, вони вже перевезли сюди бульдозер і сміття сортується. От така ситуація. Бачите, бульдозер. Вже є площадка теж зроблена для вигружання сміття. Його стоїть сміттєсортувальна лінія і його сортують. Що, от бачите, все, війна на сході триває, а у нас місцева влада робить своє. От така ситуація.
Ось бачите, друзі, сміттєвоз під'їхав до площадки, яку я до цього знімав. Там є застелені плити, покриття спеціальне для того, щоб він не загрузнув, а добре вивантажився. І зараз ми підійдемо ближче, і я познімаю краще, щоб ми бачили наглядно, як це відбувається. Як місцева влада ігнорує Верховний суд і взагалі всі закони України, а саме про захоронення сміттєвих відходів тільки відсортованими. Тому що в Дрогобичі немає сортувальної лінії, в нашому регіоні найближче це була в Самборі, але ми не знаємо, наскільки вона працює. Тому десь картина така, знову ж не буду повторювати, кому війна, а кому мати рідна. От така ситуація, друзі. Бачите, стоїть коригувальник, який коригує, куди сміттєвоз має заїжджати, куди він має сипати. От і все. От і все. Нічого більше не можна додати і забрати. Перейду трошки в сторону. Краще бачити, як висипається сміття і як це все відбувається, порушення законодавства. Бачу, що водій бульдозера той самий, що був на вулиці Гайдамацькій, тобто все без змін, одні і ті ж самі люди, все це саме. Тобто це є, ви якщо знаєте, що це є сміттєвоз Дрогобицького комунального підприємства. Так що у нас все добре, проблеми зі сміттям в Дрогобичі немає. Що, друзі, дивимося і чекаємо на вивантаження сміття. Якщо він ще зможе це зробити, тому що при таких заробітках мільйонних комунального підприємства вони не змогли придбати нові автомобілі. Був придбаний декілька років тому вживаний сміттєвоз «Мерседес», який ми бачили на заїзді стояв, а далі більше нічого немає.
Не знаю, звідки і як сталося, що кудись поділись працівники ромської національності. От. О, я ще, до речі, побачив того, чого я не бачив перед тим. Я зараз підійду ближче і покажу вам, що вони сюди також і перевезли ескаватор. От, якщо ви можете бачити його, ось він там стоїть. Це стоїть ескаватор, який стояв на вулиці Гайдамацькій. Ось така ситуація. О, дивіться. А що ви, сьогодні акція. Сьогодні акція, дивіться. Круто. Під'їжджає ще один сміттєвоз. Молодці, молодці, хлопці, працюють суперово. Працюють суперово. Ну, що зробите? Як є, так є. Маємо те, що маємо, або те, на що заслуговуємо. Супер. У мене як заходить свято, так завжди є якісь акції. Ось дивіться, ну цей взагалі гонорово заїжджає. Йому все одно. О. Так що це є непочатий край роботи для прокуратури, для поліції, ну і, звісно, для нашої громади. Ми можемо бачити, що це є свіже сміття. Цікаво, хто з ким підписував договора на вивезення даного сміття, тому що його тут заборонено вивозити. Так що от така ситуація маємо на даному полігоні. От бачите, другий пристроюється. Так що картина є досить цікава. І це є наша брехлива дрогобицька влада, яка знову, напевно, що ввела в оману людей і якимось чином їм дозволили вивозити сюди сміття. От так, друзі. Маємо те, що маємо. Я тоді буду закінчувати. Ви всі зрозуміли картину, тому що я так підозрюю, що зараз за декілька хвилин сюди під'їдуть люди незрозумілої зовнішності і будуть виясняти, що і для чого я тут знімаю. Так що, друзі, до нових ефірів, думаю, буде цікаво.